Ракетно-дронові атаки Росії по Україні набули нового виміру. Минулої ночі Київ атакували безпілотники «Камікадзе Герань-три», які оснащені реактивними малогабаритними двигунами і здатні розвивати високу швидкість. Як повідомляє Clash Report, у збитих безпілотниках виявили німецький паливний насос «Bosch», яким зазвичай укомплектовують цивільні автомобілі. Також у російської «Герані-три» знайшли силову установку з тягою чотириста ньютонів, виготовлену чеською компанією. І не здивуванням для нас уже є натрапляння на двигуни, звісна річ, китайського походження. І для росіян «Герань-три» занадто дорогі безпілотники. На цьому наголосив авіаексперт Валерій Романенко. Їхнє виробництво в два і в три рази більше вартує, аніж виготовлення тих ж самих «Гераней-два». І причина – це наявність реактивних двигунів. Заразом Романенко пояснив, ці безпілотники не є непереборною загрозою для української П П О. Навпаки, для наших артсистем «Гепард» та для винищувачів вони просто як тренувальні цілі. І все ж не безпілотниками єдиними. Я нагадаю, що за звітом повітряних сил вчора під час комбінованого удару росіяни запустили по Україні шістсот двадцять дев'ять засобів ураження, з них вдалося знищити п'ятсот вісімдесят дев'ять. Летіла балістика як повітряного, так і наземного базування, саме два кинджали і дев'ять іскандерів. Також ворог випустив двадцять крилатих ракет Х сто один. Самих же дронів зафіксували близько шестисот. І загрози від Росії, на жаль, не вщухають. Ще одного комбінованого удару не меншої інтенсивності, ніж вчорашній, варто очікувати вже незабаром. І таку думку висловив військовий кореспондент Андрій Цаплієнко, орієнтуючись на дані моніторингових каналів. Зокрема, з восьми споряджених Ту дев'яносто п'ять М С і двох Ту сто шістдесят під час атаки двадцять восьмого серпня росіяни залучили половину. Не скористався агресор і ракетоносіями з запасом калібрів, які базуються в Чорному морі. І військовий кореспондент припускає, що на новий удар варто чекати вже у перших числах вересня.